Так, розпакуємо посилочок трішки. Так, приберемо. Угу. Так, добре. Що у нас тут? Трек номер. Трек номер. Давайте відкривати. Оп. О, тут декілька. Раз, два, три, чотири посилочки тут. Так. Ага, все, трек номер. Один. Два. Три. Ну, чотири. Чотири товари, мабуть, вже буде. Так, давайте відкривати, глянути. Що у нас тут? Оп. Так. Носок. Раз. Так, следующий товар. Носок два. Так. Ну, трошки не так, як задумав. Носок 3. Так. Ну і де ти тут? О, носок 4. Тобто 4 носочки ось такі. Ну, давайте один відкриємо. Глянемо, що у нас тут. Вже не пам'ятаю, пам'ятаю, по 10 центрів один носочок був. Щось в такому плані. О. Даже не тоненький, цікаво. Ну, я б сказав, не тонкі носки, зовсім не тонкі. Цікаві. І непогані. Ну, давайте дивитись далі. Так, оце ще іншого плану. Давайте ще такого плану глянемо. Непогані носочки. Дуже непогані. Ну, тоненькі і коротенькі маю на увазі.
Всередині зовсім не тонкі. Ось такого плану. Непогані. Трошки запашок є. Але зовсім чуть-чуть. Непогано все. Так, ну треба пробувати всі відкрити, але вже бачу, що дуже-дуже непогано. Так, відложимо сюди. Будемо розпаковувати далі. Так, слідуючий товар. Трек номер. Один товар тут. Ага, труси. Я вже замовляв такі трусики. Дуже-дуже непогані. І якість непогана. Брав 4XL. Максимальні були непогані. Так, все добре. Оп, есть. Так. Слідуючий трек номер. Ось такий. Щось тоненьке там. Якесь упакування є якесь. О, флешка. Ну що? Флешка та й флешка, 64 гігабайт. Kingston. Kingston. Ну, не знаю, треба перевіряти би. Але на вигляд непогано. 64 гігабайт, пам'ятаю, точно замовляв. Дивимося далі. Так, що у нас тут? Трек номер. Туди. Ага. Тут зрозуміло, що зубна щіточка. Вже замовляв таку. Ну, ціна була дійсно дуже непогана. Тому рекомендую зразу. Навіть думати нічого. Зеленого кольору ось така Engine. А що у нас там? Mint 5. Ось такого кольору. Есть. Слідуючий. Так, де у нас трек номер? Є трек номер. Відкриваємо.
Так, дві посилочки тут. Так, Bluetooth. Гарнітура Hoco Е63. Ну, я колись розпаковував, досить непогані, дешеві Bluetooth гарнітура така. І Colmi C81. Смарт браслет, я б так сказав би. Теж AMOLED екран, теж непогано. Трошки пізніше розпакуємо. Пішли далі. Так, де у нас трек номер? Оце трек номер виходить. Ну, відкриваємо. Так, ще одне пакування. ЛП. Ну, ось видно. Так, відкриваємо. Ту-ду-дум. Оп. Так. Та-дам. А що це таке? Цікаво. Не знаю, що це. Ну, давайте відкриємо, глянемо. А, клей. Прийшов клей. Значить, що ми змішуємо один з одним і виходить як цемент. Можна обробляти любі поверхні. Угу. Що у нас ще? Ну, така щіточка. Зрозуміло, пригадав я що. Ну, на цьому все. Ну, шукав я досить такий клей, він коли дуже потрібний буде. Так. Ну що, останній товар. Ось такий. Я в цьому магазині замовляв. Так, трек номер. Ну, це на спині повинен бути. О, упакування шикарне. Даже для такого товару. Тут однозначно шикарне все. Так, оп. І сам товар. Все, тут більше нічого немає. Ну, спінінг, пам'ятаю щось. По-моєму, 1,8 метра.
1,8 метра. О. Ось такий спінінг синього кольору. Це для котушечки. Так, все добре. Давайте глянемо, що у нас тут. О. Тудом. Де ти? Так, ну, відкривається все нормально. О. 1,8, так воно десь і є. Звичайний легенький спінінг. Ну що, я рекомендую. Товар досить непогано виконаний. Тадам. О, все. Якість непогана. Все, дякую за увагу.